Засідання чергової сесії Мукачівської міськради розпочали з нагород. Юному чемпіону світу з комбат-захисту ІСО Олександру Котубею вручили посвідчення майстра спорту міжнародного класу.
Хотів би вам подякувати від всього нашого спортивного колективу Top Fighters за те, що ви підтримуєте нас, допомагаєте, за визнання і підтримку спортсменів. Дякую.
Подяку отримав і ветеран праці Гаврило Волосяч. п'ятдесят років він працює на підприємстві кар'єроуправління.
За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток житлово-комунального господарства Мукачівської громади та з нагоди відзначення п'ятдесятирічного ювілею трудової діяльності на підприємстві.
Далі депутати перейшли до питань порядку денного, передбачили додаткові п'ятдесят мільйонів гривень на благоустрій громади, а саме ремонт вулиць, тротуарів та міжквартальних проїздів.
Ми на двадцять п'ятий рік збільшили обсяг видатків, які потрібні для реалізації заходу щодо ремонту доріг. Якщо бачите, зараз в місті активно проводяться роботи щодо поточного ремонту асфальтового покриття на вулицях, на тротуарах, також на внутріквартальних проїздах. Зараз бачимо, що нам потрібно збільшити обсяг, щоб до кінця року нам вистачило коштів, щоб виконати всі роботи, які ми запланували в цьому році. Зараз завершуємо вулиці, і я думаю, через тиждень-два будемо переходити на роботи по поточному ремонту тротуарів, а також на роботи по ремонту внутріквартальних проїздів у дворах, де є багатоповерхові житлові будинки.
З початку року в Мукачеві вже оновлено понад сорок вулиць. Серед об'єктів, які невдовзі ремонтуватимуть – вулиці Ужгородська, Данила Галицького, митрополита Володимира та Панаса Мирного. Ще понад три мільйони гривень спрямують на утримання доріг місцевого значення.
Також, що стосується ремонту доріг, на цій сесії було передбачено три мільйони сто тисяч гривень на програму експлуатаційного утримання автомобільних доріг місцевого значення загального користування. Мова йде про під'їзні дороги до сіл нашої громади. Дані дороги знаходяться на обслуговуванні служби місцевих автомобільних доріг, тому ми передбачили ці кошти з тим, щоб в подальшому дана служба виконала поточний ремонт на цих вулицях. Також це стосується вулиці Сорочої, яка є також на балансі служби місцевих автомобільних доріг області.
Розглянули і земельні питання. П'ять О С Б Б отримали прибудинкові території, також надали дозвіл на інвентаризацію земельних ділянок.
Також було прийнято рішення щодо передачі у приватну власність земельних ділянок під приватними домоволодіннями наших мешканців згідно їхніх заявок, які раніше не були оформлені чи приватизовані. Крім того, по п'яти О С Б Б, які надіслали нам звернення, було затверджено їхні технічні документації та передані земельні ділянки у на праві постійного користування даними О С Б Б. В подальшому дані О С Б Б зможуть цими ділянками користуватися, упорядковувати.
Крім того, погодили зміни до містобудівної документації. Вони стосуються збереження історичної спадщини та охоронних зон міста.
Це є рекомендацією Міністерства культури, що при кожному історико-опорному плані має бути розроблений, розроблений проект землеустрою для того, щоб інтегрувати матеріали історико-опорного плану в містобудівний та земельний кадастр. Так як місто Мукачево є містом з історичною складовою, то обов'язковою вимогою є розробка історико-опорного плану.
Також затвердили нову програму підтримки квартирно-експлуатаційного відділу, якою передбачено три з половиною мільйонів гривень для військових об'єктів.
Даним проектом рішення пропонується затвердити нову програму, програму підтримки матеріально-технічного забезпечення квартирно-експлуатаційного відділу міста Мукачева на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Даний проект рішення було попередньо схвалено на засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Також було рекомендовано до розгляду на сесії профільною депутатською комісією.
Внесли зміни до бюджету, кошти передбачили на зарплати з доплатами педагогам. Окрім того, двадцять два мільйони гривень спрямували на ремонт шкільних харчоблоків та понад п'ять мільйонів гривень – підтримку сил безпеки.
За рахунок коштів освітньої субвенції дев'яносто шість мільйонів триста дев'яносто чотири тисячі вісімсот гривень на оплату праці з нарахуваннями педагогічних працівників, йде мова за забезпечення на період вересень-грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцять два мільйони шістсот дев'яносто шість тисяч триста гривень спрямувати кошти управління освіти, культури, молоді та спорту для придбання обладнання, а для, а також для проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень харчоблоків. Йде мова про Мукачівський ліцей номер одинадцять та Мукачівську загальноосвітню школу номер тринадцять. шістсот одну тисячу вісімсот гривень пропонується спрямувати для здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Також один мільйон триста тридцять чотири тисячі за рахунок коштів обласного бюджету на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам інклюзивно-ресурсних центрів та навчальних закладів приватної форми власності.
Чергова сесія відбудеться в серпні. Слідкуйте за нашими анонсами.